Чи знаєш ти різницю між словами modern, contemporary? Якщо ні, додивись це відео до кінця і дізнаєшся всі деталі. Сьогодні ми з вами розберемо багато слів з англійської мови про сучасність. Перше слово modern. Modern, що означає сучасний у загальному значенні і має відношення до теперішнього часу або ж недавнього минулого. Приклад. Modern medicine saves many lives that would have been lost long ago. Переклад. Сучасна медицина рятує багато життів, які раніше було б втрачено. Бачимо, що modern – сучасний вживається у такому значенні. Далі наступне слово contemporary. Contemporary, що означає у стилі сьогодення або ж те, що відбувається зараз. Наприклад, речення The whole house is filled with contemporary furniture. Переклад. У їхньому будинку весь інтер'єр виконаний у сучасному стилі. Бачимо, як вживається тут слово contemporary. Наступне слово current. Current. Те, що відбувається прямо зараз у цей момент. Приклад. I have to do a report on some current events in today's paper. Переклад. Мені потрібно зробити доповідь про поточні події з сьогоднішньої газети. Бачимо, як current вживається у даному реченні. І про що йде мова. Наступне слово up to date. Up to date. Це найновіший або ж актуальний на сьогоднішній день. Приклад. Is this encyclopedia up to date? Ця енциклопедія актуальна? Супер! Ви запам'ятали 1, 2, 3, 4 слова, так, англійською мовою нових. Тепер давайте перевіримо, як ви розібралися, що ж яке слово означає. Я вам задам кілька запитань, а ви маєте відгадати, яке ж слово підійде сюди. Готові? Якщо ми говоримо про сучасний дизайн меблів, то яке слово з поданих ми виберемо? Правильно, contemporary. А якщо говоримо про найактуальнішу інформацію, яке слово з цих підійде? Правильно, up to date. А тепер розглянемо з вами слова про змішування. Mix. Mix. Це поєднувати якісь різні речі разом. До прикладу, mix all the ingredients together in the bowl. Нам потрібно змішати всі інгредієнти в мисці. Наступне слово combine.
Combine. З'єднувати дві чи більше речей. До прикладу, combine the flour, sugar and baking powder before adding milk and eggs. Перекладаємо це речення. Змішай борошно, цукор та розпушувач тіста перед тим, як додати молоко та яйця. Отже, бачимо, як у нас тут відіграє яку роль це слово combine. Наступне слово blend. Blend. Поєднувати щось, а щоб ці частини видимі окремо.
Не були
I made the orange color by blending red and yellow. <laughs> Я отримала оранжевий колір, змішуючи червоний та жовтий. Наступне слово merge. Merge. Об'єднувати поступово щось, перетворюючи якихось дві речі на одну. Зачитаємо приклад. Native American and Spanish cultures merged over the centuries to create the Mexico of today. Перекладаємо. Американська та іспанська культури злилися протягом століть, створивши сучасну Мексику. Наступне слово mingle. Mingle, що означає поєднувати речі, зберігаючи їхню індивідуальність. До прикладу речення. The school year ended with mingled feelings of sadness and joy. Перекладаємо. Навчальний рік закінчився зі змішаними почуттями суму та радості. І останнє слово stir. Stir. Перемішувати щось, рухаючи ложкою або ж якимось іншим предметом. Наводимо приклад речення. Stir the oatmeal constantly until it begins to thicken. Перемішуй вівсянку постійно, поки вона не загусне. А тепер питання для вас. Як ви думаєте, яке слово з поданих краще використати, коли ми хочемо об'єднати дві культури? Правильно, merge. Merge. Бачите, кожне слово має свій контекст. Головне їх вивчити, запам'ятати і вживати у вашому мовленні. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити дзвіночок. Toodles!